Ласкаво просимо до Bitfoot. У цьому посібнику ми покажемо вам, як визначити прибуткових трейдерів, за якими можна слідкувати, використовуючи SniperBot та дані, що базуються на аналітиці. Давайте заглибимося. Почніть з перегляду ключових показників, таких як відсоток виграшу, прибуток і збиток, а також нереалізований прибуток. Уникайте трейдерів з низьким відсотком виграшу або високими негативними нереалізованими прибутками, оскільки це може свідчити про непослідовні або ризиковані стратегії. Шукайте трейдерів з відсотком виграшу понад п'ятдесят відсотків та позитивним P N L, оскільки ці показники свідчать про стабільну прибутковість. Час має вирішальне значення. Шукайте трейдерів з розумним часовим інтервалом між купівлею та продажем, бажано три хвилини або більше. Коротші часи торгівлі часто вказують на високий ризик стратегії, яка може призвести до збитків для тих, хто слідкує. Наприклад, трейдер, який купує і продає протягом однієї хвилини, може маніпулювати ринком, виходячи з прибутком, залишаючи при цьому своїх послідовників у збитках. Використовуйте платформи, такі як G M G N A I, щоб знайти трейдерів з високими множниками прибутку. Шукайте гаманці, які входять на ринок з невеликою сумою і виходять з значно більшими прибутками. Ці трейдери з високими X часто є найприбутковішими. Наприклад, трейдер, який увійшов з двох тисяч і вийшов з тридцяти дев'яти тисяч час, демонструє відмінний множник прибутку. Будьте обережні з трейдерами, у яких є такі червоні прапорці, сильно негативні нереалізовані прибутки, часті угоди з продажів, блокування ваших коштів, купівля одного й того ж токена більше трьох разів, вихід з угод занадто швидко, зазвичай протягом однієї-двох хвилин. Ці поведінки часто вказують на погане управління ризиками або маніпуляція ринком. Як тільки ви визначите надійних трейдерів, додайте їх до списку топ десять. Постійно оновлюйте цей список на основі результатів. З цього списку зосередьтеся на трьох найкращих трейдерах для стабільних результатів. Почніть слідкувати за цими трейдерами, щоб перевірити їхню ефективність, перш ніж збільшити обсяги. Па. Визначення прибуткових трейдерів важливо. Скористайтеся цими кроками, щоб створити список найкращих трейдерів. Дивіться наш наступний посібник, щоб дізнатися, як аналізувати дані токенів для ще кращих результатів.